Книга пошани Полтавської обласної ради. Вшановуємо наших захисників і захисниць, які віддали своє життя за незалежність України та кожного з нас у війні проти російських окупантів.
Кращенко Юрій Миколайович народився 3 березня 1986 року в селі Остапці Кременчуцького району Полтавської області. Навчався в Заруднянській школі. З 2003 року працював у сфері будівництва, також монтажником та оператором модульних ліній. 8 жовтня 2024 року був мобілізований у військову частину 9938, де проходив службу на посаді інспектора прикордонної служби другої категорії, водій третьої групи реактивних систем залпового вогню, другого вогневого відділення, другої прикордонної застави реактивних систем залпового вогню, першого відділу прикордонної служби, прикордонної комендатури швидкого реагування вогневої підтримки. Загинув 16 квітня 2024 року в районі населеного пункту Ярова Донецької області. У воїна залишились мати та сестра.
Пам'ятаємо, вічна слава герою!